Все закінчилось добре. Тільки життя налагоджується. Приїжджають гості до нас. Подивіться, яка краса. І настав понеділок, і знову тиша, нема гостей. Ні, ну були риболови, були люди, приїжджали на риболовлю тільки. А от на альтанок ще сьогодні не було. Так що я вас запрошую, є привід, щоб вас запросити. Подивіться, як гарно тут у нас, як живописно. Ліс, ставок величезний, тут тінь. А як восени буде прохолодно, ну то листя ж посипається і буде нормально. Влітку прохолодно, взимку тепленько. Поставимо тут ще обігрівач. Приїжджайте. Казкове село Бобриця, що на Київщині, на альтаночки. Дрова вугілля даємо, розпалювач також. Вугілля від бобра фруктове, дрова також фруктові. Тут гілочки фруктові. Місця для риболовлі є, зразу напроти альтанок. Туалет також є, умивальник також є. Даємо джерельну водичку схолоджену, приємно на смак. Дуже корисна наша вода джерельна. Також подивіться, яка природа, яка краса, ліс, ставок величезний. Альтанка одна, всього-навсього 1500 гривень. Розрахована 10 осіб спокійно зміщається. Ну і на 13 можна теж розраховувати. Тут маємо зону відпочинку. Попередньо резервуйте, маю дві альтанки.